Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам розказати про дві отакі от красиві речі, які мені вчора зробили. На вигляд вони як дві шапочки. Але це не для людини, а для телескопа. Точніше, для двох телескопів. Одна на сто п'ятдесят міліметровий Ньютон, а друга на двісті п'ятдесят міліметровий Ньютон. От, в них отакі резинки вшиті, от, і зроблені вони з оксамиту. От, хто з Ньютонами мав справу, той знає, що дуже часто з іншого, ну, з задньої сторони, там, де встановлено дзеркало, немає ніякого світлового захисту. І тому якесь світло, яке при астрофотозйомці туди потрапляє, воно просто-напросто псує повністю кадр. От, і тому якось треба від цього світла захищатися. От. Нав'язувати кожен раз туди то штани, то якусь куртку, то якісь ще накидати якісь шмату якусь. Ну, воно мене задовбало. І я багато років мріяв таке зробити. Але оскільки швейна машинка наразі, наприклад, яка у мене залишилася там, де я жив все своє життя, от, залишилася вона, коротше, там, з собою її нема, то сам я такого зробити в результаті не міг. Але у мене народилася ідея кинути тут в місцевому пабліку заклик, щоб мені народ допоміг з оксамитом. Чому оксамит? Я колись ще в дитинстві, пам'ятаю, стояли в фотовідділах магазинів такі бокси спеціальні, в яких можна було перезаряджати плівку для фотоапаратів. І там стирчали з цих ящиків такі от рукави, через які можна було туди залізти з касетою для плівки, з плівкою, з фотоапаратом навіть. От, і перезарядитися прямо не відходячи від каси. От, і мені буквально за кілька днів тут місцеві люди після такого заклику на місцевому форумі подзвонили декілька людей, скинулися мені шматками цього оксамиту, червоного, чорного. Але в результаті в кілька шарів зроблені отакі Вироби зробили, ну, мають тепер властивість фактично повного світлонепроникнення. От. Допомогла мені тут є така місцева швачка Оля, от, яка впродовж години це шила мені, абсолютно безкоштовно причому. Тобто вона прониклася самою ідеєю, для чого це. От, і сказала, ні-ні-ні, це дуже із серії благое діло, да. І мені зробила, я сидів, на це дивився, їй там пояснював в процесі, як мені краще. От, керував трошки цим процесом, а далі вона це технічно робила. От. Ну і в результаті ми маємо от такі прекрасні вироби. Ось. Вам я їх показую для того, щоб ви кожен, якщо маєте таку проблему і думаєте, як його зробити, щоб побачили от наживо спеціально зроблені девайси для такої мети. Ну, далі можете там по відео побачити, як вони вдягаються на телескопи, щоб це було наочно. Ну і ось два телескопи системи Ньютона сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят міліметрів. Ну і для кожного з них ці от дві шапочки, які по факту ось так і надіваються. Опа. Ось одна. І ось друга. Друга буде трошки, мабуть, ні, швидко вдяглася. От. І все. Ми маємо практично захищену від паразитного світла. Не знаю, як його назвати, ар'єргардного, мабуть.
Бо, як бачите, тут дзеркало, ось воно напряму. Видно його прямо, можна помацати зворотній бік руками. Тут, в принципі, є захист, ну, якась темна штука стоїть, але краще мати все ж таки додатковий захист. От, власне, така історія. Якщо сподобалося, ставимо лайк, підписуємось, розповсюджуємо. Всім па-па, ясного неба, мирного неба і побільше зірок.